Військовий оркестр артилеристів вітає 226-й окремий автомобільний батальйон з першим днем народження. Разом із артилеристами та спецпризначенцями сьогодні він відроджує колишню славу Бердичева, хоча поки батальйон на стадії становлення.
Враховуючи те, що частина була сформована зовсім недавно, на долю наших військовослужбовців випали нелегкі задачі. Це і формування військової частини, і отримання техніки, матеріально-технічних засобів для того, щоб частина могла виконувати будь-які задачі.
За плечима командира автобату служба в піхотних і артилерійських підрозділах. Серед особового складу виокремити когось конкретно чоловік не може, бо усі сумлінно працюють. Жінки на військовій службі, каже, не поступаються чоловікам.
На рівні вони виконують ці службові обов'язки, чоловікам не поступаються, в деяких даже випадках можна сказати, що чоловікам ще необхідно брати приклад за те, що жінка, вона взагалі в цілому повинна бути як берегиня домашнього очагу. І це не зовсім жіноче заняття ходити в формі, виконувати службові задачі.
Забезпечення військових матеріально-технічними засобами, паливно-мастильними матеріалами, продовольством в автобаті називають головними своїми завданнями. Особливо важливо це у зоні збройного конфлікту на сході України.
На сьогоднішній день існує потреба в першу чергу і підвоз боєприпасів, підвоз пального. Є певні підрозділи, які не мають своїх їдалень. Ці всі питання на сьогоднішній день створений зведений тиловий підрозділ на базі 226-го батальйону. І він виконує ці завдання, ну, вже, напевно, на протязі 9 місяців.
Вадиму 25. Солдат строкової служби до автобату потрапив з Полтавщини. Службою у Бердичеві задоволений. Хлопець переконаний, патріотизм – це не гучні гасла та вишиванки. Інша справа – виконати борг перед батьківщиною.
Я закінчив навчання в університеті. Після закінчення вирішив, що ховатися десь від призову просто соромно. І потрібно якось віддавати теж борг державі. І я сам прийшов по повістку в воєнкомат і опинився тут.
Долю цієї жінки автобат змінив корінним чином. Із вчителя вона стала командиром відділення взводу супроводження військових вантажів. До Бердичева переїхала з Житомира 2 роки тому. Тут і підписала контракт.
Це тилова частина, частина забезпечення. Я як жінка знаю, що тил – це головне. Завдяки міцному тилу Міцна передова.
А цей чоловік до служби в автобаті служив у частині радіоелектронної боротьби. До армії подався за прикладом старшого брата. Встиг навіть в АТО побувати у складі 25-ї Дніпропетровської бригади.
Зараз обов'язки в мене командир роти. От, тобто обов'язки підвозу суховантажу, а також вантажу до частин, які виконують бойове завдання.
Усі вони разом із товаришами по службі щодня навчаються, проходять строєву, вогневу, воєнно-ідеологічну підготовку, приділяють неабияку увагу фізичному загартуванню та спортивно-масовій роботі.
Ми вчимося не тільки в частині, ми їздимо і на залізничний вокзал, вчимося, як грузити техніку на платформи, вчимося, як її розвантажувати, бо, скажімо так, в критичній ситуації ми маємо зреагувати миттєво.
У планах автобату підтримання частини у постійній бойовій готовності. При цьому тут намагатимуться зробити все для спільної перемоги в АТО. Стосовно потреб військові говорять, забезпечення непогане, втім певні сподівання все ж є.
Хотілося, щоб більше у нас було нової техніки, скажімо так. Хоча на даний час ми знаємо, що це неможливо, але хотілося б це бачити. Ну і, скажімо так, щоб країни Західної Європи і Америка рівнялися на нас, а не ми на них, щоб ми були кращими.
У день народження батальйону військові запрошують до своїх лав і називають основні якості, які треба мати і набувати.
Повинно бути бажання, повинно бути патріотизм, захищати свою батьківщину, дисциплінованість в першу чергу, а також вміння слухати командирів і гідно звертати на зауваження, можливо, які в службі, які можуть бути.
У перший день народження в автобаті оголошують подяки і нагороджують кращих. Командування обіцяє підтримувати молодий автомобільний батальйон та сприяти його розвитку.
Побажати продовжувати наполегливу працю і, звичайно, розвиватись. Ну і як кожному молодому, довгих-довгих ще років існування.